Їдемо з Лілією на рибалочку. Ліля сьогодні мене везе. Такі краєвиди нас зустрічають сьогодні. Будемо пробувати. Місцеві сказали, що ловиться короп та карасик. Тому попробуємо, що з цього вийде. Ми сьогодні запаковані, будемо пробувати і на вудочки, і на карповики. Подивимося, що вийде. Привіт, друзі, ще раз. Приїхали на локацію. Зараз будемо розложуватися. Попробуємо спершу на боковий кивочок. Риба скидається, Ліля вже пішла перевіряти наявність риби. Ми поки розложимося. Так що зараз розложимося. Вудочка у нас акцент Brain п'ять метрів і мормишечка. Так, по прикормці почав вже замішувати. У нас кукурузка інтеркрилівська. Візьмемо карпро сливки трошки додамо, вона така яскравого такого кольору. Карповики поки не будемо розкладати, попробуємо на вудочку, чи буде відгукуватись карась тут. Так. Добавимо трошки антарктичної креветки, теж інтеркрилівської. І чуть-чуть буквально. Так, є. В основному зробимо. В Лілі вже воно бурлить і так, і без прикормки. Ну, будемо зараз пробувати. Так, тобі два шарика. Прям поплавка. <laughs> Так, і попробуємо. Десь тут. Тут глибина велика, Ліль?
Ну, така, да, нормально.
Попробуємо рядышком. Як воно буде. І одну кульку. Рибка почала активізовуватись. Так, сходимо на першу точку, друзі. Тут була одна покльовочка у нас, але, мабуть, більш за все, що я його, ту рибинку, підбагрив. Він не клюнув або плив, та я його зацепив. Більш за все так, сходимо на нашу першу точечку, де ми прикормили. Спробуємо там. Так.
Так, спробували ми на карася коропа. Карась короп не відгукається, але тут є дуже багато маленької риби. І вона активнічає постійно, тому палка у нас Орбіон. Спробуємо Орбіоном. Так, до чотири двадцять, по-моєму. Якщо я не помиляюсь. Зараз подивимось тест. Так, чотири двадцять, да, не помиляюсь. Спробуємо зловити хижу рибу. Подивимось, що з цього вийде. Так, перше, що ми спробуємо, це віст. Такий от силікончик віст чотири, четвертий номер, колір нуль вісім. Що, будемо пробувати. Щука, в принципі, тепленька сьогодні. Е, якщо тут є щука. Так, якщо тут є щука, щука візьме, вона должна під берегом бути. Вона вийде погріться, плюс тут мальок прикормлений. Думаю, якщо тут і є, то щуку сьогодні швидше ми спіймаємо, чим карася. Будемо пробувати. Так, так сказати, дубль два. Спробуємо достати того шнурка, який нам тільки що клюнув. Проводка більш агресивна роблю. Зараз як не як нерест. Рибу ми забирати не будемо, але для спортивного інтересу, так сказати, то можна буде потягати. О, є, друзі. Є риба, є щука, навірно, мабуть, мабуть, невелика. А, це не щука навіть. А, щука, друзі, вона, ось чому я її не засік з першого разу. Це шнурок, геть-геть шнурок. І він ударив, видно, ще й промазав. І я його ще й задрав трошки. Так, будемо випускати таких. Буде нерест, я ж кажу. Пливи. Так. Побачив я тільки що, що була в нас рибка, там, виходить, іде мілячок. Я протягував на міляку і щука вдарила. Ну, при цьому всьому вона набагато більша, ніж та, що ми тільки що достали. Це буквально другий закид. Проводка, я ж кажу, агресивна, не плавна. Тому ми будемо ждати іншого результату. Так, давайте спробуємо туди. Можливо, там буде більше щось цікавого.
Там, звісно, мілковато трохи, але в принципі сім грам півтори секунди падає. Постояли ми трохи покидали на цьому місці, але тут такий рельєф дна, що та й води тут небагато. Рельєф весь в чи в водорослях, чи в муляки, тому не сильно зручно тут е- кидати. Навіть для семи грам щось тут дуже-дуже мілко. Так, спробуємо з, з того е- берега. Зараз зайдемо, покажусь. Друзі, починається ще й дощ. Я перейшов. Зараз спробуємо пару раз кинути. Якщо дощ буде більший, то будемо ми потрошки зміщатися на кінцеву. Е, попробували ми половити карася сьогодні. Коропа хотілося би, але ні коропа, ні карася ми не побачили. Ось така у нас радуга.
Гарно.
Ось так. В общем, отакий от дощ. Дворники не встигають протирати. Отак от і їдемо.